Ну, на відміну від вірусу грипу, папіломавірус не викликає аж таких захворювань, температури, ознобу, болі в суглобах і все решта. А у тих тридцяти процентів людей, інфікованих від папіломавіруса, симптоми можуть бути, ну, банальні, найпростіше. Це якісь конділоми, папіломи на слизових статевих органах, чи не тільки статевих органів, на будь-яких інших слизових, в залежності від того, куди потрапив той папіломавірус. І тут я вам наперед скажу, що, як правило, в більшості випадків папіломавірус передається статевим шляхом. А ті симптоми можуть появитися на різних слизових, в залежності, чи це був звичайний статевий акт, чи це був якийсь статевий акт атиповий. А який? Ну, це не тема нашої сьогоднішньої розмови.
Тобто через е, стакан з водою, якщо ми так п'ємо, нас ми не заразимось папіломавірусом.
Ага, а, так. <laughs> Ну, очевидно, що ні. Тому що це передається від слизової на слизову, і е, причому має бути певне пошкодження самої слизової. Тобто для папіломавірусу треба відкрити якісь ворота, щоб він потрапив в організм, і далі він там дає якісь оті ознаки. А які ознаки? Оті папіломи, конділоми, про які я щойно, щойно, щойно якраз сказав. Вони, в принципі, для організму в цілому не становлять якоїсь такої небезпеки. Но вони можуть ставати незручності, особливо тертя, одяг, складки одягу і так далі, можуть їх травмувати. І тому далі йде питання, їх просто треба видаляти, щоб його тих позбутися.